Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя, дякую Богові за обітниці, які Він дає, за історичні факти, які дають нам уроки життя. Пам'ятайте, що гоніння на Божий народ іще будуть повторюватися на планеті Земля. Ось ми знаємо таку історію біблійну. У книзі Естер у 3 розділі, 13 вірші ми читаємо. «І були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були повигублювані, побиті та понищені всі юдеї, від хлопця і аж до старого, діти та жінки. Одного, 13-го дня, 12-го місяця, він місяць Адар, а здобич по них пограбувати». Сатана спровокує ненависть відступницького християнського світу проти скромного останку народу Божого, який відмовляється приймати неправильні звичаї і традиції. На жаль, дорогі мої, церква об'єднається зі світом, а світ наділить церкву владою позбавляти людей права поклонятися Богові відповідно до Його слова. Указ, котрий незабаром має бути виданий проти народу Божого, нагадуватиме закон, виданий Артаксерксом проти євреїв за часів Естер. Той перський наказ був результатом ненависті Гамана до Мардохея. Царське рішення проти євреїв було результатом фальшивих доказів і наклепу на цей особливий народ. Саме сатана був автором змови, за допомогою якої хотів стерти з лиця землі тих, хто зберігав знання про істинного Бога. Історія повторюється. Той же владолюбний дух, який складав змови проти вірних у минулі віки, діє і нині, прагнучи підпорядкувати собі відступницькі церкви, аби через них засуджувати і віддавати на смерть усіх, хто не схилявся перед ідолами. На нас чекає битва не зі смертними, як це може здаватися на перший погляд. Наша боротьба, як написано в Слові Божому, не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Але якщо Божі діти покладатимуться на Бога, з вірою сподіваючись отримати Його силу, Вони здобудуть перемогу над усіма вивертами сатани так само переконливо, як і за днів Мардохея. Наказ передбачатиме: усі, хто не прийняв печатку звіра, позбавляються права купувати і продавати, і врешті-решт каратимуться смертю. Проте Божі святі не приймуть цієї ознаки. Пророк на Патмосі бачив: ті, хто здобув перемогу над звіром і образом його, не прийняв його знаку і числа імені його, стоять на шкляному морі, тримаючи гуслі Божі і співаючи пісню Мойсея та Агнця. Павло в посланні до римлян пише: коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Проте існує межа, за якою неможливо підтримувати єдність і злагоду з людьми, не жертвуючи при цьому принципами. Тоді розмежування стає абсолютним обов'язком. Державні закони потрібно поважати, поки вони не суперечать законові Божому. Проте, якщо ці закони зневажають Божі заповіді, тоді кожний істинний учень Христа скаже ті самі слова, які вимовив апостол Петро, коли йому звеліли не говорити більше в ім'я Ісуса. Що він сказав? Потрібно слухатися більше Бога, ніж людей. Усі откровення у Біблії, вони відкриті для того, щоб ми були справжніми послідовниками Божими і щоб не соромилися цього імені. Жодне пророцтво у Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога звіщали мужі, натхнені Святим Духом. Вірні послідовники Божі розуміють, що уся Біблія являє собою откровення, бо усяке об'явлення дається людям через Христа і зосереджується на ньому. Бог промовляє до нас у Сині Своєму, котрому ми належимо за правом творіння і за правом викуплення. Христос зустрівся з Іваном, який був засланий на острів Патмос, аби провістити йому істину щодо останніх днів і показати, що має невдовзі статися. Ісус є автор божественного откровення. Саме через нього ми дізнаємося про те, що на нас чекає під час завершальних подій земної історії. Іван, цей улюблений учень, був обраний на те, щоб одержати це об'явлення як останній апостол Христа, котрий залишився серед живих. В епоху Нового Завіту Іван удостоївся таких же почестей, як і пророк Даниїл в епоху Старого Завіту. Повчання, передане Іванові, було настільки важливим, що Христос особисто зійшов з небес, аби звістити його своєму слузі. Він також звелів розіслати це пророцтво по всіх тодішніх церквах. Ці настанови мають стати предметом нашого пильного молитовного дослідження, бо ми живемо у такий час, коли люди, які не приймають науки Святого Духа, опиняються у полоні хибних теорій. Бог довірив своїм вірним послідовникам дорогоцінні скарби істини для нинішнього часу. Ті з послідовників Божих, котрі пройшли крізь випробування, повинні твердо, подібно до скелі, дотримуватися принципів, які зробили нас справжніми послідовниками Божими. Люди, котрі беруть участь у твердженні Божої справи на підставі біблійної істини, які розуміють дорожні знаки, що з давніх давен указували нам правильний шлях, повинні вважатися надзвичайно цінними працівниками. Вони можуть говорити про довірені християнам істини на підставі особистого досвіду. Ці послідовники в жодному разі не мають права допустити, щоб їхня віра поступилася місцем сумнівам і щоб знамено вістки Божої було вихоплено з їхніх рук. Їм потрібно міцно до самого кінця триматися початків свого уповання. Господь повідомляє, що історія повториться, коли ми підійдемо до завершального етапу роботи. Необхідно звіщати світові кожну істину, яку він нам дав стосовно останніх днів. Треба зміцнювати кожний стовп, який він поставив. Нині ми не можемо відступати від біблійної правди, тому що це буде означати зраду, зраду Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, зраду істин, які Він залишив. Тому я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості у будь-яких випробуваннях залишатися вірним Його послідовником. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, ми складаємо щиру подяку Тобі за те попередження, яке Ти даєш нам через Своє Слово. Ти навчаєш нас, Ти готовиш нас до остаточної, завершальної битви, яка буде відбуватися на землі між добром і злом.
Тож благаємо Тебе, Господи, щоб, беручи уроки з історії, ми навчилися, як протистояти, маючи за зброю істину, яку Ти залишив, як протистояти ворогові, який сьогодні лукаво ошукує, обманює і зводить людей. Допоможи нам, Господи, зрозуміти, що шлях, який Ти запропонував, він нелегкий, бо тісні ті ворота і вузька та дорога. Господи, ми благаємо, дай нам сили пройти нею, щоб у день, коли Ти з'явишся, бути разом з Тобою у Царстві Твоєму. Наші сім'ї, наші родини, нашу країну ми увіряємо у Твої руки і дуже хочемо, Господи, щоб настав мир, і щоб Твоя ласка і милість торкнулася кожного серця і, зрозумівши Твою волю, щоб люди навернулися, готовилися до зустрічі з Тобою, і щоб якнайшвидше настав той день, коли Ти прийдеш. Ми хочемо зустрітися з Тобою, щоб прославляти Тебе у небесних оселях, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Господь відкриває нам історію, що народ, який старався бути вірним Господу, який старався дотримуватися тих принципів, які Господь залишив на сторінках своєї святої книги Біблії, завжди був переслідуваний. Дорогі мої, звичайно, сьогодні ми живемо в країні, де дійсно немає переслідування, немає гонінь, але, на превеликий жаль, люди залишаються глухими до тих правд, які Господь відкриває. Голосно проголошує сьогодні, запрошує людей прийти, але люди не поспішають. Дорогі мої, цей голос буде линути не завжди. Але коли народ захоче навернутися, тоді диявол покаже справжній свій характер. Об'єднавшись із тими, хто не є послідовниками Божими, почнуться великі гоніння для тих, хто захоче залишитися вірним Господу. Тому обирайте сьогодні, друзі дорогі, віддавайте своє серце сьогодні, щоби коли прийдуть випробування, не опинитися у числі зрадників або в числі тих, які тільки називають себе послідовниками Божими. Нехай Господь дасть нам мудрості сьогодні прожити цей день разом із Ним. Будьте благословені Богом. До побачення.